Привіт! Сьогодні хочу зробити порівняння першої і другої вагітності. Зараз я на середині терміну другої вагітності, а перша була 2,5 роки тому, тож спогади ще достатньо свіжі. І хочу поділитись, наскільки в одної жінки можуть бути абсолютно різні досвіди вагітності. А хто тут вперше, привіт, і мене звати Ярина, а це мій блог про життя в декреті «Мама вдома». Я повністю відчула на собі, наскільки може бути різною вагітність. Перша, друга, там, третя, четверта, неважливо. Тому що першу вагітність я не помічала і навіть не знала, що я вагітна десь протягом, більше місяця до затримки. До такої порядної затримки десь, напевно, в тиждень. А тоді я вже зробила тест і дізналась радісну новину, що я нарешті вагітна. Це було заплановано, очікувано, радісно і бажано. Ми до цієї вагітності йшли довгий час, певний час, близько 9 місяців. Це був початок 22-го року, вірніше, це була середина 22-го року, коли я дізналася, що вагітна літом. Я думаю, на фоні стресу і взагалі всіх подій війни, початку війни, скоріш за все, організм захищався і тому не вдавалося завагітніти довгий період часу. А з другою вагітністю все вийшло навпаки. <laughs> Вона вийшла з першого разу, теж планована, теж бажана. Просто я не очікувала, що це можливо з першого разу. І я про те, що я вагітна, знала ще довго до затримки, і навіть ще не роблячи тест, я вже розуміла, що, скоріш за все, я вагітна, тому що в мене моментально змінився мій стан. Я зразу відчула втому, сонливість, якусь таку хворобливість, мене чомусь починало нудити, а мене ніколи не нудить <laughs> просто так. І там ще до початку циклу, до затримки було ще там з тиждень добрий, а я вирішила зробити тест, і я побачила таку мікро-мікро помітну, але смужку. Я зрозуміла, що вагітність настала. Тож, от така вона різниця буває навіть на самому початку. Якщо брати по таких пунктах, я собі виписала тут 9 таких позицій, тем, на які можна розкласти вагітність. І найперше це було планування вагітності. Перша вагітність – це окремий світ планування був. Це за довгий час я вже почала приймати фолієву кислоту. Я пройшла всі потрібні обстеження, здала аналіз на ІПСШ, на всякі там заразки, сходила до гінеколога, пішла полікувала всі зуби. Я навіть вирвала вісьмірки, <laughs> вони в мене були проблемними, і вони собі сиділи, мені не мішали. Але вирішили, прийняли з стоматологом рішення, що краще їх позбутися, щоб раптом в самий непотрібний момент вони не вирішили робити якісь проблеми.
От я якби дуже готувалася, все читала, все знала, тобто зробила всі аналізи, все було здорово, можна йти в цей шлях. Ну і цей шлях тривав довгі 9 місяців. З другою вагітністю вже все було зовсім по-іншому. Слава Богу, що я хоча б десь за півроку до того, як зараз завагітніла, зробила була всі зуби. Це вже дуже добре, тому що за ними потрібно слідкувати і краще їх робити, коли там не вагітний, чисто тому, що менше стресу. Хоч можна зараз ходити до стоматологів і коли вагітні, але якось, я за те, щоб краще не робити зайвих втручань по можливості. Про якісь аналізи чи щось в тому роді я взагалі мовчу, нічого не здавала. Я навіть до гінеколога не пішла. Я мала йти через там 2-3 місяці на цей щорічний огляд, але якби я до нього вже не дотягнула. <laughs> Я вже прийшла не на щорічний огляд, а на огляд і ставати на облік по вагітності. Слава Богу, теж все гаразд, все окей, мене нічого не турбувало, тому, дівчата, слідкуйте за своїм здоров'ям, обов'язково <laughs> не робіть, як я, це не дуже добре, але я десь розуміла, що в мене все гаразд, тому і дозволила собі таке робити, але ніколи не знаю, що може бути приховане. Тож, підготовка при першій і при другій вагітності – це два різних світи, тому що при першій в тебе є час, в тебе є можливість, ти займаєшся лише собою, чоловіком, якимись такими справами, хатою. А при другій вагітності ти, звісно, займаєшся першою дитиною, і <laughs> в тебе трошки менше часу цим всім займатися. Зауважу, що моєму сину зараз 2 роки і місяць, тобто в них буде різниця десь 2,4, 2,5 роки. І так, грає роль різниця між дітьми, різниця віку, тому що якщо вам старша дитина там має 6-8, це вже зовсім інша історія, вона вже ходить в школу, вона вже зайнята, це вже доросла <laughs> дитина відносно. Коли це тодлер, маленька, двохрічка, трьохрічка, та це зовсім інші враження будуть. Другий пункт – це те, як я дізналась про вагітність. Я на початку вже приблизно розказала, так? Якщо перше це було очікувано, я постійно робила ці тести кожен місяць, коли там мінімальна затримка. Я думала, ну от, ну от, ну от, ну от. А в якийсь момент я вже навіть перестала їх робити, тому що буде затримка, тоді буду робити. Типу, буде там нормальна затримка, бо вже <laughs> скільки можна витрачатися на ці тести. А з другою вагітністю я побігла в аптеку для того, щоб взяти тест, щоб перевірити, що я не вагітна. Тобто я хотіла зробити тест, щоб переконатися, що там нема другої полоски, і це там в мене просто якась застудка. А я побачила другу полоску, я була в шоці. <laughs> Приємному, але все-таки в шоці, бо я не розраховувала, що вагітність настане так швидко.
Наступний пункт – це перші 4 тижні. Якщо з першою вагітністю я протягом них не знала про вагітність, я собі спокійно тренувалася, я займалася своїми справами, працювала, все було гаразд. Я пам'ятаю тільки десь от приблизно через от місяць, я тоді якраз активно почала тренуватися, тільки-тільки взяла знову собі так за спорт, за свою фігуру. Я розумію, що я не витримую тренування, навіть половини тренування, мені паморочиться голова, мені нема чим дихати. Я чомусь не розуміла, що зі мною робиться. Я думала, що, можливо, там скоро почнеться просто цикл, почнуться місячні, і тому мені так складно. А потім я вже дізналася, зрозуміла, що це я вагітна, і в мене просто нема сил на це все. От, тобто це такий єдиний нюанс, що я трохи стала слабшою, і це я помітила вже на тренуваннях. З другою вагітністю перших 4 тижні, ну, я зразу, у мене якась була сонливість, у мене були такі приступи такої втоми, що я могла лягти і лежати, і я не могла рухатись 2 години. Пам'ятаю, що мені треба йти з малим гуляти, ну, в планах було піти з Юрчиком гуляти, а я просто лягла і попросила чоловіка, бо це був вихідний, кажу, ну, займайся ти зараз ним, бо я просто не можу рухатись. І я так пролежала на ліжку, я навіть не скажу, що я спала, а може і спала. Я отак 2 години просто камінцем пролежала на ліжку, і десь після того мене так хоп, і попустило. І ми тоді з Юрчиком зібрались, пішли в парк на велику таку прогулянку. І я ще так думала, що це мені робиться? Ну, найбільше, що мене якраз ну, не стривожило, а накинуло на думку, наштовхнуло на думку, що ця вагітність – це те, що мене почало нудити періодично, тобто там протягом тижня, там 3 рази мене отако рандомно в дивні моменти нудило. Не сильно, але для мене це незвично, бо мене ніколи просто так не нудить, хіба я чогось наїмся. Там гості, всякого понаїдаюся, всього підряд, і щось там ще вип'ю, ну таке, то тоді може трошки нудити. Але, ну, звичайна наша щоденна їжа, якась звичайні страви, до яких мій організм звик, а мені чомусь недобре. І мене так це десь на третій раз, коли вже така нудота була, мене це вже сколихнуло, щось робиться, щось не так. От. От така різниця між першим місяцем обох вагітностей. Наступний пункт – це четвертий, 12-й тиждень. З першої вагітності я пам'ятаю тільки те, що я спала. Я на обідній перерві на роботі спала, я працювала з дому, тож я могла, коли брала обідню перерву, лягти на годину поспати. Я закінчувала роботу, я спала, <laughs> я лягала набагато раніше, тобто мені постійно, постійно багато хотілося спати. Це було єдине таке моє, оця сонливість. Ну і А я люблю чорну каву без молока, без вершків, і це для мене було так якось, мені так хотілося хотіти тої кави, але я її просто не хотіла. І я змирилась просто на цей період, така окей, поки я каву чорну не п'ю, я собі додавала вершки в більшості, тоді вона мені ще смакувала. І те, я в більшості п'ю там 2, а то й 3 чашки на день. Я пила 2 половинки, там одну там, година 12 і одну година 4. І це так півпорції з купою вершків, <laughs> таке чисто, щоб хоч трошки себе потішити. Тобто мені цієї кави взагалі не хотілося. До їжі, як так, в мене відразу до якоїсь конкретної їжі не було, але в мене було до їжі взагалі певна відраза, мені не хотілося їсти, я їла небагато, але проблема була в тому, що була нудота, а нудота була від голоду. І мені доводилось щось їсти, щоб мене не нудило, але їсти я не хочу. Але якщо я не поїм, мене буде нудити. А потім пішла ще гірша ситуація, коли я, неважливо, поїм, не поїм, мене буде <laughs> нудити. І десь вже під кінець першого триместру я знайшла для себе спасіння, від чого мені трошки краще, це йогурти, питні йогурти, солодкі. Але я шукала найменш солодкі, які я могла. Для мене це була галичина з абрикосом, <laughs> така питна баночка. І оце ми з сином гуляємо, і майже кожну прогулянку я йду в магазин і купляю цей йогурт, і його п'ю, тому що от ми гуляємо, і мені стає млосно, я йду беру цей йогурт, п'ю 2 ковтки, і мені стає трохи краще. Проходить півгодини, мені знов недобре, я знов п'ю цей йогурт. Через це я підсадила свого сина на ці солодкі йогурти, бо так ми не дуже купляли солодкі йогурти, там десь колись ці дитячі йому брала. А тут, ми майже кожен день він мене пив зі мною ці йогурти, тому що, мама п'є, мама дай, попробуй йому відмов, крик на всю вулицю. Не тому, що я не можу дитині відмовити, я п'ю, та й він хоче ковтнути. От, ну, але, слава Богу, от пройшов перший триместр і мене попустило від цього всього. Рівно десь там от 11-й тиждень мені почало ставати краще. На 12-му тижні я прям відчутно помітила, що мені там мене нудило раз в 3 дня, а не 3-4 рази на день. От, і після того вже вирівнялося все. Ще мені дуже не хотілося їсти готову їжу вчорашню. Я загалом готую раз в декілька днів, раз на 3, ну, там, 4 дні. І для мене це було нормально, ну, тобто я наготовлюю різних страв, вони стоять там 3-4 дні, ми їх потрохи споживаємо і все гаразд. А тут була штука, що я постійно хотіла щось свіже, я не могла їсти те, що простояло в холодильнику більше 2 днів. Тобто я на третій день відкриваю холодильник, закриваю і щось готую нове. І це було навіть досить, незручно, тому що багато їжі не доїдалося, в мене такого ніколи не було. І, треба було трошки міняти свої побутові якісь звички.
Але зараз вже знову з цим всім набагато краще. Я вернулась до нашого стандартного режиму, готовки на декілька днів, і з цим все гаразд. Тобто прийшлось пережити 3 місяці. <laughs> 3 місяці треба було пережити. А звісно, це не той рівень токсикозу, який буває в інших дівчат, коли вони бігають до унітазу, і їх від цієї їжі верне, від запахів верне. О, з запахом, до речі, була теж декілька разів тема. Я запікала лапки курячі, і вони ж завжди так пахнуть на всю хату, так смачно, зараз буде свіжа курочка. А я щось виходжу з кімнати, двері були закриті, і заходжу в коридор і чую запах. І чую запах, ніби курки смачної, і все, а мене починає нудити. І мені щось так недобре. Я думаю, що ж мені так смердить, щось то не то. А потім чоловік виходить з іншої кімнати і такий: ой, як пахне курочкою смачно. А я така: смачно? <laughs> Тобто мені не був приємний цей запах в той момент. Розкажіть, поділіться, будь ласка, в коментарях, кого які були поплави на запахи, на смаки і їжу, який взагалі у вас був досвід вагітності, чи був у вас токсикоз перший триместр, а в декого він і взагалі всю вагітність триває. Тобто розкажіть, поділіться, як у вас були справи. Цікаво почути ще інший досвід інших жінок. Наступний пункт, ніби шостий, якщо я не помиляюсь, це коли стала на облік до лікаря. З першою вагітністю я хотіла бігти вже й негайно, ну тому що вже й негайно, це вперше, так цікаво все і так хочеться. Ну, я тоді дочекалася, якось ледве-ледве дочекалась до 8-го тижня, бо мені казали, що раніше якби не дуже ставлять на облік. І я прийшла тоді, вона така: о, тут ж такий ранній термін, може прийдеш пізніше, ще там почекай трохи. Ну, але, здається, вона мене поставила на облік, чи через 2 тижні вона мене тоді відправила, і вже на 10-й тиждень я стала на облік. Вже тоді дала і направлення на аналізи і все решта. Цього разу на другу вагітність <laughs> я згадала, що треба стати на облік бажано до 12-го тижня, тому що на 12-му тижні ж треба робити цей перший скринінг. І я хотіла його не пропустити, щоб все було, ну, в термінах, які там правильні, коли їх правильно здавати, ці всі аналізи. І я так згадала, <laughs> треба піти до лікаря і стати на облік, щоб встигнути зробити в правильні терміни той скринінг. Так само, до речі, з фолієвою кислотою. Я казала, що при першій вагітності я її довго-довго пила до вагітності. А при другій я згадала, що її треба пити, коли вже була вагітна, вже десь пройшло пару тижнів, я така: стоп, це ж ніби якісь вітаміни треба пити. Тоді вже пішла, купила якісь, які пам'ятала. От такі історії.
Наступний пункт – це відчуття свого тіла і лібідо. Теж велика різниця вийшла, тому що от від цього стану, коли ти добре почуваєшся і тобі нічого не є, і цього стану, коли тобі погано, міняється якраз і відчуття себе. При першій вагітності то нічого не змінилося, я прекрасно почувалась, кажу, я тоді ще якраз зайнялася своєю фігурою, собі подобалось, це було літо, це було все круто, класно. Лібідо ніяк не мінялося, так пригадую, перший час точно, там під кінець вже третього триместру там вже просто не хотілося, бо було важко, був великий живіт і все решта. З цією другою вагітністю це було якраз навпаки. Це була зима, якраз вже такий якраз стан, коли вже хочеться вдягнутися в щось, вже надоїли ці всі костюми, светри, все решта, хочеться якусь легшу футболку вдягнути, хочеться тепла і тіло таке, тому що зараз менше займалась собою. Не так подобається, а тут ще вагітність, а тут ще це все весь токсикоз, а через те, що я постійно щось їла, щоб мене не нудило, це якесь постійне вздуття було. І відчуття себе дуже змінилося в гіршу сторону. Мені здавалося, що я не гарна, що я якась така вже <laughs> поправилась, мені все не так. І, відповідно, і лібідо падало. Ну, але воно падало чисто на гормонах, мені не хотілося нічого. Я хотіла, щоб мене лишили спокій, і я була дуже нервова. Але все змінилося з другим триместром, бо зараз навпаки. Можливо, це і погода, і літо, і все решта впливає, але, знову ж таки, мені здається, що це не лише зовнішні фактори, але й гормони, тому що зараз лібідо навпаки в мене прям полетіло вгору <laughs> дуже сильно. І це теж дивні нові відчуття, тому що тут такі хвилі, тут воно опустилось, тут воно піднялось, тут такі постійні якісь американські гірки. І це і ну, з одної сторони трошки неприкольно, бо це постійне хитання, а з другої сторони це прикольно, бо щось постійно міняється. <laughs> Мені подобається, головне, що подобається. Наступний пункт. Як бути вагітною, коли тебе ще немає дітей і коли тебе вже є старша дитина. Проживати вагітність, насолоджуватись нею, всі ці от речі, тішся, там, люби себе, поки ти вагітна, бо потім тобі буде важко, буде дитина і вже все буде по-інакшому. Чесно, це правда. Ну, тобто, так, я впевнена, що є чудові жінки, які вміють це все менеджерити із дітьми, вже коли в них є, ну, це в даний момент не про мене. Тобто <laughs> десь до місяця четвертого, п'ятого, поки в мене явно не почав рости живіт, я не розуміла, що я вагітна. Якби не токсикоз, я б не розуміла, що я вагітна. Хоча навіть з токсикозом було відчуття, що я просто неадекватна, але того відчуття, що я вагітна, в мене не було. Чоловіка десь так само, тому що побут, дитячі справи, чоловік на роботі, я займаюся хатою, їжею, гуляти, прибрати за дитиною, наготувати, щось зробити.
І якось там і так на себе часу вже було небагато, я якось не дуже його виділяла, не дуже вдавалося. А за якесь проживання вагітності я взагалі мовчу. Мене просто нервувало все, я була дуже така вибухова <laughs> на емоції і нервова. Часто. А потім були приступи хі-хі-ха-ха, ну, тобто коливало дуже сильно. А вже десь зараз, коли я вже, ну, так вже помітно з'явився животик, особливо якщо вдягнути якесь плаття, то якось вже є оце відчуття, що я вагітна, дитина вже почала рухатись, вже почала буцькатись, <laughs> і це дуже прикольні відчуття. І от дійсно вони дають оце постійне нагадування, що в тобі хтось є, в тобі є ще одна маленька дитина, ще одна маленька людина. І тобто десь зараз, оце з другої частини вагітності, я так вже більш свідома, що я вагітна, вже там сильно не напружуватись, не перенапружуватись, коли я чую, що в мене вже живіт стискається, бо я щось забагато роблю, тоді так розслабся, іди трошечки полежи. Типу, робота ніде не дінеться, погуляти з дитиною все одно ще встигнеш, але трошки полежи, закинь ноги догори. Та й усе. Зміна ракурсу. <laughs> На жаль, сховище на телефоні не безмежне і пора зайнятися чисткою фотографій. Мами з дітками, я думаю, мене прекрасно зрозуміють, коли у вас весь телефон забитий їхніми фотками. Це було порівняння моїх перших двох вагітностей. Надіюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і пишіть, напишіть в коментарях, як думаєте, хто буде, хлопчик чи дівчинка, бо я вже знаю. І в наступному розмовному відео я озвучу. <laughs> Так що цікаво, що ви думаєте, напишіть в коментарях, а також напишіть, які у вас були симптоми токсикоз, не токсикоз, як ви проживали свою вагітність, особливо перший триместр. Дуже цікаво послухати. До нових зустрічей! Па-па!